Вітаю! Сьогодні я запрошую тебе в нову терапевтичну роботу. Зануритися всередину себе, відчути спокій і силу одночасно. Практика зцілення спрямована на формування довіри до світу, на зцілення душі, розуму, тіла. З кожною хвилиною ти відчуватимеш, як зцілюється кожна клітинка твого тіла. І ти тотально приймаєш всі ті події, які відбуваються зараз в твоєму житті, а можливо, відбувалися вже раніше. Можливо, саме зараз тобі, як ніколи раніше, так не вистачає внутрішньої сили, внутрішньої опори, довіри, віри, щоб проживати важливі моменти твого життя. Я беру тебе за руку і запрошую пройти зі мною цей шлях. Протягом практики твоє тіло може реагувати на певні слова, можуть бігати мурахи по шкірі, або відбуватиметься позіхання, можуть пітніти долоні або інші частини тіла. Це все процеси роботи. Просто довіряй усьому, що буде відбуватися, і продовжуй. Обери, будь ласка, зручне місце для себе. Бажано, щоб ти був чи була в сидячому положенні. Ноги повністю торкалися підлоги, а твоя спина могла опертися на щось зручне. Наприклад, на спинку стільця або крісла. Прикрий, будь ласка, очі. Всі терапевтичні роботи ми виконуємо закритими очима, так як поки очі відкриті, працює мозок. Ти розумом шукаєш пояснення. А коли очі закриваються, активовується внутрішня частина людини, це душа, і ти відчуваєш відповіді всередині себе. Ти їх чуєш, відчуваєш і проживаєш. Довіряй, будь ласка, всьому, що буде відбуватися. Не перехрещуй руки-ноги в даний момент і під час всієї практики зберігай таке положення. Зараз переведи, будь ласка, фокус своєї уваги на дихання. Зроби глибокий вдих і м'який видих. І ще декілька разів давай подихаємо з тобою разом. Глибокий вдих І м'який видих. Відчуй, як тіло розслабляється. Ти в повній безпеці. Опускай плечі, розслабляй область міжбрів'я. І ще один глибокий вдих і м'який видих. Чудово, в тебе все виходить. Зараз під супровід музики ми розпочинаємо роботу. Зараз уяви, будь ласка, себе на вершині невеликого зеленого пагорба. Навколо тихо-тихо, а легке сонячне проміння падає на місце, де ти знаходишся. Твої ноги босі, вони ступають по траві. Трава м'яка, з росою. Ця трава нагадує килим, на якому м'яко-м'яко і зручно. І тобі настільки комфортно в цьому місці і так затишно, що твоє тіло вирішило відпочити і лягає на цю траву. Відчуй, будь ласка, як зараз всім тілом ти лягаєш на траву. Відчуй, як голова, плечі, спина, ноги торкаються шару цієї трави, а твій погляд направлений на небо. Скільки ж там краси в безодні? Полежи, відпочинь, м'яко посміхнись сонцю. Відчуй, як зараз посмішка розтікається. М'яко-м'яко ти посміхаєшся. І відчуй, як це сонце, воно світить саме-саме для тебе. Відпускай всі думки, турботи, переживання. Довіряй природі, собі і моєму голосу. Відчуй, як зараз розслабляється твоя маківка, очі, щоки, щелепа. Відпусти зажатість, трішки розщепи зуби і зроби видих в цей момент. Відчуй, як зараз в цей момент щелепа розслабляється. І щойно ти відпустив контроль або відпустила. Розслабляється шия, плечі, груди. Розслабляється права рука, ліва рука. І кожен пальчик на твоїх руках розслабляється.
Розслабляється тулуб, сідниці, ліва нога, права нога. Розслабляється кожен твій пальчик на ногах. І ноги ніби теж дихають. Глибокий вдих і м'який видих. Тіло стало легким, тіло стало ватним. Відчуй безтурботність і повне-повне розслаблення. Зараз розверни, будь ласка, свої долоні, щоб вони дивилися в небо. Відкрий їх. І відчуй, що ти готовий або готова в цей момент приймати всі земні блага. Саме в цю хвилину подумай про те, що тобі хочеться в першу чергу для себе. Що таке бажане, що таке важливе, необхідне тобі саме зараз. І проговори, будь ласка, вголос це бажання. Я хочу для себе, і назви вголос те, що ти хочеш. Якщо протягом хвилини часу ти не можеш сформувати своє бажання, постав, будь ласка, цю практику на паузу, сформуй і продовжуй. Але в цей момент важливо попросити саме для себе, і щоб намір був в позитивному ключі, максимально точним. Трішки опиши, а можливо навіть уяви, ніби в тебе вже це є. Щойно ти на весь світ заявив про своє бажання. Потрібен час для його реалізації, і він в тебе є. Потрібні віра, що воно обов'язково відбудеться з тобою, і зусилля, твої зусилля, які тебе приведуть до бажаного. А зараз ми попрацюємо з твоєю вірою, адже віра – це фундамент для будь-якого бажання. Дихай.
Глибокий вдих і м'який видих. Там, коли ти лежиш на траві, тобі так безтурботно. Дивись в небо, слухай звуки пташок, долоні відкриті і очі прикриваються. Відчуй, як зараз з правої сторони від тебе з'являється образ, який світиться божественним золотим сяйвом. Відчуй цей образ, скільки теплоти від нього, скільки добра, скільки милосердя. Це образ Творця, образ духовного батька. В його руках знаходиться куля, яка випромінює світло, і він кладе тобі цю кулю в праву долоню. Це куля свободи, бути тим, ким ти є насправді. Ця куля – це доказ того, що ти людина. Ти тільки людина. Ти здатна помилятися, здатний помилятися. Ніколи, ніколи не буде ідеально. Ніколи ні з ким не буває ідеально. Весь негативний досвід – це тільки уроки, які готують нас до чогось більшого, до чогось кращого. А тепер відчуй, будь ласка, як з лівої сторони від тебе з'являється ще один образ – божественний образ жінки. Це образ матінки природи, духовної мами, яка в руках тримає таку ж кулю і кладе тобі у ліву долоню. Це куля життя, куля надії, яка здатна творити дива. Адже твоє життя – це і є справжнє диво. Відчуй, будь ласка, ці дві кулі в своїх долонях. Відчуй цю силу. З моменту нашого народження ми отримали фізичних батьків. Це наші біологічні мама й тато. Але наше народження було заплановано значно, значно раніше духовними батьками, батьком-творцем, Богом і матінкою природою, землею, які супроводжують нас по життю і поза ним. І сьогодні, можливо, вперше ти з ними познайомишся і відчуєш їхню силу і підтримку від них.
Вона буде з тобою завжди. Відчуй, як енергії цих двох куль розтікаються по твоєму тілу. Повільно. Час є. Світло цих куль проникають в кожну клітинку твого тіла, очищають весь твій організм, наповнюють його життєвою силою. І ти відновлюєшся. Уяви, як ці кулі ніби сканером проходять по твоєму тілу. І відчуй зараз, в цей момент, що під тобою цілий світ. Вся земна куля зараз лежить під тобою. Твоя спина довіряє землі, її магічній силі. Тебе підтримує матінка природа. Земля – це найбільша сила, довіряй. Ця сила підтримує тебе по життю на кожному твоєму кроці, посилаючи доленосні зустрічі, незабутні подорожі, нові краєвиди, новий досвід. Матінка природа здатна творити дива. Тільки вір в неї, довіряй їй. Відчуй її силу зараз під собою. Адже під тобою зараз цілий світ, твій світ. Відчуй зараз всім тілом свою значимість. Відчуй, що кожна твоя думка, кожне слово, кожна дія, кожний вчинок на землі – це не дарма. Твоє життя заплановане для чогось важливого. Ти можеш прожити це життя, так і не розпакувавши свої таланти. Але що буде, якщо ти спробуєш? І наша з тобою зустріч, хіба це не диво? Відчуй зараз, як тепло проходить по твоєму тілу. І зараз через тіло ти отримуєш силу природи, силу творчості, силу існування. Всі люди, які тобі потрібні, вже поруч. Всі знання, які ти здобував чи здобувала, знадобляться тобі у відповідний момент. Ти все згадаєш. А можливо, й не згадаєш, і це теж буде правильним на той момент. Тільки відчуй, проживи зараз в моменті цю досконалість.
А що, якщо я тобі скажу, що тобі нічого в собі змінювати не потрібно? І все, що тобі потрібно, в тебе вже є. Відчуй, як зараз ти приймаєш себе, своє тіло, свій розум, свою душу. Навіть якщо ти в даний момент хворієш, прийми свою хворобу. Це теж частина тебе, яка прийшла, щоб підсвітити тобі важливе. Попроси зараз, в цей момент, духовних батьків благословіння на очищення свого тіла від хвороби і проговори такі слова. Моє тіло очищається від хвороби, від болі, від страждань. І через видих виходить з мене. І видихай. Відпускай. Зроби ковток свіжого повітря, глибокий-глибокий вдих. І м'який видих. Молодець. Все виходить. А тепер уяви, як перед тобою з'являються ще дві фігури. Це твої біологічні мама і тато. Ті, які дали тобі життя, чий акт любові створив тебе і запросив на цю планету Земля. І відслідкуй, які в тебе до них почуття. Якщо негативні, в іншій практиці потрібно буде відпрацювати їх. А зараз відчуй до них поток любові, поваги і прийняття. Прийми їх такими, які вони є. Ти не міг чи не могла вибрати їх. Вони запросили тебе в це життя, в цей світ. Якщо в когось із вас хтось з батьків помер, уявіть, будь ласка, образ, той, який найбільше запам'ятався вам в пам'яті. А якщо когось з батьків ви не знали, або отчим вас виховував, поставте, будь ласка, біологічного батька, тому що в вас тече саме його кров. І уявіть, яким би він міг бути. А тепер подумки зробіть, будь ласка, поклон перед батьками і відчуйте ще раз себе таким або такою цілісною, цілісним в поклоні. Зробіть зараз поклон, видихайте.
І зараз момент істини. Чотири сили навколо вас. Проживіть цей момент, коли біологічні і духовні батьки надають вам підтримку. Посилають стільки сили, стільки потужної енергії для вас. Покладіть зараз руку на серце. Відчуйте його ритм. Відчуйте зараз всім тілом, що ви живі, що ви прекрасні. І проживи зараз найближчих декілька хвилин, зцілюючи себе в оточенні найпотужнішої підтримки. В ці хвилини зцілюється твоє тіло, твоя душа і твій розум. І всі сили добра сприяють цьому. Я повернусь через декілька хвилин.
А я повертаюся до вас. І на цьому наша практична робота буде завершена. Зараз подумки відпускайте, будь ласка, образ духовних і фізичних батьків. Відпускайте картинку, яку ви уявляли. Подякуйте зараз всьому своєму тілу за те, що воно допомогло відчути, прожити і запам'ятати цей стан. Я вітаю кожного з вас цією роботою. Потрошки повертайся в тут і тепер, але ще не відкривай очі. Кожного разу, коли тобі не буде вистачати сили, підтримки, віри в себе, подумки, а може й фізично, переміщайся на цю саму галявину. Уявляй твоїх біологічних і духовних батьків. Формуй намір, бажання і отримай стільки ресурсу і енергії, скільки тобі необхідно буде в даний момент для здійснення бажання, а можливо для проживання того моменту, в якому тобі необхідні будуть дива. І через хвилинку часу ти відкриєш очі, і навколо тебе будуть ті самі люди, ті самі споруди, ті самі будівлі. Тільки вже інакшим чи інакшою будеш ти, з новою силою, з новим станом, з сильним, бадьорим духом. А я дякую за довіру, за той шлях, який ми пройшли разом, і відпускаю твою руку. У вас вже є стан, щоб рухатися далі самостійно. А з вами була Катерина Даниляк, практикуючий психолог і автор психотерапевтичних практик. Дана робота була написана на побережжі Індійського океану, на пагорбі індонезійського простору, острів Балі. Січень, двадцять п'ятий рік. З любов'ю.